цукор 1350, сіль ось така 375, ось така 150, ось 175 зверху. Ось такий цукор 25 кілограмів 700 гривень. Ось такий. Тут є різна крупа. на вагу по 35, 28. стакан мука, я буду мила. скільки там виходить за кілограм хмельницький, блин? Я не знаю, я не знаю, я не знаю, я я не знаю, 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 То наша чорна, ні? Ні, вона не чорна, вона біла. Ну і б не брала навіть. певно, що нормально. Щоб зуба була zim. чорна. Знаєте, тож не на звуки. Соли це все тут оборудовать. У мене рибники беруть всі. А десять літрів по скільки? 540-570.000 маяла п'ятсот добре, Добре, да вихас спешка.

that was quite